Доброго здоров'ячка, товариство! Сьогодні чергове відео рубрики «Що замовляють українці», в якій я показую, що замовляють клієнти нашого магазину. New Balance 1906 з приставочкою L, що розшифровується як лофери. Дуже контроверсійна пара взуття, напевне, за останній час ця пара найбільше зібрала реакції, причому як дуже позитивних, так і дуже негативних. Я думаю, що навіть під цим відео зберуться люди, які напишуть, що це дійсно щось нове, щось цікаве, а будуть і ті, які напишуть, що навіщо взагалі таке робити. Стосовно кросівок лоферів і їхніх варіацій є окреме відео на цьому YouTube каналі, тому якщо вам цікаво, зайдіть, подивіться. Тренд на такий тип взуття є, він не є масовий і не буде масовим, проте в певних колах користуватися популярністю буде. Особисто мені ці 1906 дуже сподобались, і якби у мене був підходящий стиль, щоб я взував їх частіше, чим раз в ніколи, то я би собі ці кросівки прикупив, можливо, в цьому або в іншому кольорі, або схожу модельку від бренду Hoka, теж лофери, але які йдуть на трейловій підошві від модельки Speedgoat. В кожного свої смаки, тому не будьте злими. Тепер стосовно конкретно цієї пари. По-перше, вони супер легкі, як і, в принципі, звичайні 1906, проте мені здається, що в верхній частині тут матеріалів менше, тут відсутня система шнурівки, тут відсутня N-ка з системою N-Lock. Тобто, якщо взяти ідентичну пару 1906 і зрізати верх в тій парі і в цій парі, і зважити їх, то ці будуть легші. Тому навіть якщо подивитись на них з практичної точки зору, тобто це класичний силует, вони зручні, тому що тут підошва від модельки 1906, хто носив 1906, той знає, про що я. Плюс тут класна вентилююча сітка, в принципі, навіть на літо в них буде доволі комфортно. Як на мене, це не просто вони собі там взяли, щось таке придумали і зробили. Ця пара дійсно функціонально дуже хороша. Є, звісно, і інші варіанти, там повністю замшеві, шкіряні, відповідно, з вентиляцією там буде не так все класно, як в цій парі. На рахунок ціни, то обійшлися вони клієнту, наскільки я пам'ятаю, близько 10 тисяч гривень. Доступні суто на ресейл-платформах, відповідно, ціна залежить від конкретного розміру, можуть бути як дешевші, так і дорожчі. Далі кросівки від бренду Jordan. Це є четвірки з приставочкою RM. По суті, це перероблені четвірки, але з акцентом на лайфстайл або на скейтбординг, як заявляє сам виробник. Вийшли вони минулого року і спочатку почали бустити колаб з відомим американським BMX-райдером Найджелом Сільвестром. Спочатку вийшли пари в колабі з ним. Так от, зелена коштує там щось більше $500, чорні можна взяти щось там за доларів 200. Ну а згодом вийшло багато дефолтних пар, і ось це, по суті, якраз одна з них. Я не фанат бренду Jordan і загалом слабо орієнтуюся в цій всій культовості. От, ну, типу, я шарю історію, я шарю моделі, от, але, ну, типу, я не проникаюся цим, воно від мене десь трішечки осторонь. Тому сказати з точки зору фаната бренду Jordan я не можу. Я знаю, що такі люди дивляться цей канал, тому, будь ласка, чекаю ваш комент, я думаю, як і глядачі. Хоча, в принципі, серед фанатів теж думки могли поділитись, значить, функціонально пара виконана достатньо добре.
Рітейл в Штатах $150, і загалом більшість кольорів можна купити нижче рітейлу. Для прикладу, ця пара обійшлася клієнту, якщо я не помиляюся, в районі 7 тисяч гривень. В деяких розмірах вони доступні, наскільки я пам'ятаю, від 5 тисяч гривень. По факту, в підошві тут відкритий ейрбалон, верх комбінація такої м'ягенької шкіри, до речі, і спилка. При цьому всьому, як на мене, своїх грошей вони вартують. Всередині багато такої приємної м'ягенької набивки, тобто це щось вже з такої SB-шної теми. І ще добавлю важливий такий момент, що Джорданів з приставочкою RM різних версій з часом буде виходити більше. Тобто деякі пари я вже навіть встиг побачити, можливо, десь фотки вже і вспливали в інтернеті. Тобто Джордан хочуть війти в ось цей бюджетніший лайфстайл сегмент, відтяпати якусь частину, випускаючи такі переосмислені класичні ретро-силуети. Далі моделька Asics Gel Quantum Kinetic, як на мене, це одні з найфутуристичніших кросівок, які виходили за останні декілька років. Asics взяли свою ретро-бігову базу, це стосується верхньої частини, і всадили в підошві просто неймовірну кількість гелю. Звісно, не гелем єдиним, тому що підошва тут двохкомпонентна, зверху використовується FF-бластівська піна фірмова Asics, ну а знизу, ну оце жовте, що ви бачите, це все так званий гель. Я пам'ятаю, коли я їх вперше побачив, в мене перше питання було, як взагалі в них можна ходити. Ну тобто, що це за такий холодець ось тут по всьому периметру підошви? Ну тобто, воно взагалі не тримає, не фіксує, типу, нога буде завалюватися. Але як же я помилявся? Звісно, тут краще, напевне, самому спробувати, тому що відчуття доволі дивні. Але стосовно того, що нога десь там буде завалюватися, ну такого взагалі немає. Підошва тут побудована якимось таким чином, що нога дуже добре, скажімо так, прилягає до землі. Звісно, ця м'якість відчувається. Вони не 993 New Balance, та? І не кожному таке подобається, от, але тим не менше, якщо ви кайфуєте від м'якого взуття, то ці кроси вам однозначно сподобаються. Значить, стосовно сезону використання, це, звісно, теплий сезон, тому що тут сітка присутня і в передній частині, і по боках за ось цими синтетичними накладками з вентиляцією тут взагалі ніяких проблем немає. Стосовно ціни, то навіть повна вартість, наскільки я пам'ятаю, в Штатах була $250. По суті, це флагманська моделька від бренду Asics. І що ще цікавіше, пройшов рік, пройшов другий, а пари в ціні не падають. Є там якісь кольори, які десь трішечки спустилися і коштують дешевше рітейла, але загалом ціни тільки пішли вгору. Ця пара, для прикладу, обійшлася клієнту в районі 15 тисяч гривень. У нас в наявності є пари у такому кольорі, коштують вони зі знижкою 10 тисяч гривень. Та, це теж немало, я вас розумію, але ви можете глянути, скільки вони коштують на реселі. І в мене зараз є думки, що з часом я просто попродаю ці пари кудись за кордон. Тому, якщо вам цікаво спробувати, як вони сидять на нозі, то, в принципі, можете це зробити. Приходьте в гості у місті Львів по вулиці Джохара Дудаєва, 5, або, звісно, можемо вам відправити поштою. Нагадую, що весь товар в наявності доступний на нашому сайті Lishop Store.
Те, чого немає в наявності, ми без проблем привеземо під замовлення. Всі посилання будуть під цим відео. Nike P6000 – одні з найкращих, якщо не найкращі бюджетні кросівки на весну-літо з хорошою вентиляцією, з таким ретро-біговим силуетом. Вийшли вони у 2019 році. Я думаю, по продажах Nike самі зрозуміли, наскільки вони вгадали з цим силуетом. В цій парі просто ніхто нічого не видумував, сюди не запихали якісь там супер-нанотехнології для того, щоб зробити пару дорожчою, а по факту, по зручності вони будуть такі самі. Їх можна порівняти з Nike Zoom Vomero 5, куди запхали підошву Zoom, але по функціоналу кардинальної різниці в плані комфорту чи в плані вентиляції взагалі нема. Тобто я би, якщо обирав між цими двома моделями, вони десь там далі будуть, я би обирав суто з візуальної складової і на використання технології Zoom в підошві я би уваги не звертав. Значить, що вони зробили? Вони взяли м'ягеньку піну, додали термополіуретанові вставки ось тут для стабілізації і фіксації, і зробили такий, можливо, хтось скаже, дешевий верх, і я десь частково з цим погоджуюсь, але з іншої сторони, ну всі ретро-бігові силуети, вони мають десь ось такі плюс-мінус схожі матеріали. Тим не менше, моделька перевірена часом, і як це бувало, для прикладу, з New Balance 530, де в парах бувало те, що протиралася ось ця частина, в P6000, ну принаймні з відгуків я такого не зустрічав. Повна вартість цих кросівок в Європі 110 євро. Це приблизно там 5 тисяч гривень. В Україні ця ціна трохи більша, 6 тисяч гривень. Нам, до речі, приїхали ось такі світленькі. За ось цим промокодом ви можете отримати ще знижечку 500 гривень. Вони доступні в всіх розмірах, від маленьких жіночих до великих чоловічих, тобто пара унісекс, а ці обійшлись клієнту під замовлення 5 тисяч гривень. Тому якщо ви не хочете запарюватися, вам потрібно щось таке базове, стандартне, то P6000 я дуже-дуже рекомендую. Тим більше варіацій цих кросівок, поєднань кольорів і матеріалів під замовлення просто тьма тьмуща. До кольору, до вибору, як то кажуть, тому обирайте, можете писати нам, без проблем привеземо під замовлення. Па-ба-ба-пам-па-пам! Перед вами новинка минулого року. Це є моделька New Balance 1000, і чесно, я дуже радий, що <laughs> New Balance почали випускати щось нове. Ну окей, це теж перероджений силует з 2000-х, але тим не менше він виглядає якось по-новому, по-свіжому, тому що ті ж 2002, ті ж 1906, 860 другої версії, в них всіх була одна підошва. Та верх відрізнявся, але всі були на одній підошві. Тисячки – це кардинально інший верх і кардинально інший низ. Минулого року вони вийшли вперше в колабі з Joe Fresh Goods, і огляд цієї пари, ну принаймні такий загальний огляд був на цьому YouTube каналі, і з часом я говорив, що буде виходити все більше кольорів, більше колабів. Проте відверто скажу, я не знаю, чим керуються там дизайнери New Balance, але більшість кольорів, які виходили минулого року, ну це якась чесно, шляпа. Тут перед вами full black версія на кордурі, тобто максимально функціональні кросівки, як на мене, з доволі прикольним дизайном, і я цю модельку обов'язково хочу спробувати. Стосовно деталей, в підошві тут багато піни, технологія Absorb, Stability Web пластина ось тут для стабільності відповідно, і прикольне поєднання матеріалів зверху. Це є чорний нубук, шкіряні накладки і цупкий текстиль кордура. Сезон використання — це весна-осінь, літом ви в них не походите, тому що кордура, цупкий матеріал, він не вентилює зовсім. Значить, обійшлись вони клієнту в районі 9 тисяч гривень. Ми чекаємо такі в наявності. Я не знаю просто, коли це відео вийде, але можете зайти на сайт, перевірити, і ось вам зразу промокод, знижка 500 гривень на модельку New Balance 1000. Я не знаю, в яких кольорах вони в нас будуть в наявності, але точно будуть. Зразу дві коробочки від бренду Asics, тому що в них однакова моделька. Це є модель Asics Gel Peacocks. Огляд цієї пари, цієї моделі є на цьому YouTube каналі Лішоп. Можете зайти переглянути. Значить, ось ці це є класичні коричневі, це такі, як я собі замовляв і які я собі залишив. Ось так вони виглядають, і я дійсно закохався в цей силует, але покажу вам ще інші. Це, як ви зрозуміли, вже дефолтна пара, проте дістати їх теж супер важко, в деяких розмірах вони взагалі недоступні. Ось так вони виглядають, як на мене, не гірше, чим ось ці, і зроблені практично так само. Я маю на увазі по матеріалах, єдине, що відсутнє брендування ось цього колабу Usage. Не буду я вам їх надмірно нахвалювати, тому що, ну, вам або подобається цей силует, або не подобається. Мені сподобався, я собі таку пару залишив. Ну, як бачите, смаки з клієнтами в нас десь співпадають. Дійсно хороша пара взуття. Все супер якісно зроблено, цупкі матеріали, така доволі агресивна підошва і, в принципі, такий доволі цікавий силует якихось перероблених вінтажних кросівко-черевиків. Стосовно сезону використання, це є весна-осінь, тобто теж температура від 0 до 10. По ціні, то, як я вже сказав, знайти їх і купити вкрай важко, тому що ця моделька суто для азійського ринку. В деяких розмірах вони взагалі недоступні. В сірому кольорі обійшлись клієнту трохи більше 8 тисяч гривень. Ось такі в колабі з брендом Usage, коричневі, трохи більше 10 тисяч гривень. Nike Zoom Vomero 5 в дуже красивому кольорі і виглядають теж дорого багато, тому що, на відміну від інших Zoom Vomero 5, де здебільшого використовується синтетика і сітка, тут використовується вже замша. Про ці кросівки ми вже сьогодні згадували, коли говорили про модельку P6000, і взагалі я вважаю, що серед всього асортименту Nike Zoom Vomero 5 і моделька P6000, ось тут вона, це найкраще взуття, якщо говорити про сезон використання літо. Модельку P6000 я не носив, я собі взяв модельку Zoom Vomero 5, і це вже буде третє літо, яке я буду ходити в своїх Zoom Vomero 5, і я задоволений просто на всі 100%. Це дійсно офігенна пара. Мені візуально більше подобаються просто Zoom Vomero 5. Тобто це ніби теж такий Ретро-біговий силует, але за рахунок дизайну ось цієї середньої частини, за рахунок дизайну п'ятки, яка теж вентилюється, вони мені подобаються більше. Варіацій модельки Zoom Vomero 5 просто сотні різноманітних, просто заходите на будь-яку ресел-платформу, гортаєте, я впевнений, знайдете те, що сподобається суто вам. Стосовно ціни, то якраз за рахунок використання технології Zoom в підошві ці коштують дорожче. Конкретно ця пара обійшлась клієнту трохи більше 8 тисяч гривень, тому що це новинка, але загалом ціни стартують десь з 5 тисяч гривень. Навіть в нас на сайті Lishop Store теж є Vomero 5 в наявності, тому переходьте, можливо, щось для себе оберете. Знову New Balance, і цього разу це є New Balance 996 версії в колабі з брендом Carhartt. Взагалі, що стосується всіх 990-х шостої версії, які виходили, то Carhartt, Action Bronson і в колабі з брендом Double Taps, оці три моделі мені подобаються найбільше. Пара синіх в колабі з Action Bronson є особисто в мене, я вже їх так нормально відтестив. От, і загалом скажу, що V6 порівняно з V3, V4, V5 якраз відчувається різниця, тому що три попередні версії це ну практично одне й те саме. V6 вже заліпили Fuel Cell і вони відчуваються по-іншому. Не скажу, що вони кращі, не скажу, що вони гірші, просто відчуваються по-іншому і, напевне, потрібно спробувати і самому відчути. Що стосується конкретно цієї пари в колабі з брендом Carhartt, то по суті це базові V6. Єдине, що вони зроблені у такому класичному, як на мене, ворквірівському кольорі, а коричневий у всіх його відтінках завжди виглядає гарно і актуально. Плюс брендування Carhartt на язичку, устілці і навіть шнурках. Щодо сезону використання, то конкретно ці можна розглядати і на літо в тому числі. Та тут сітка все ще не настільки круто вентилює, як для прикладу в тих ж Zoom Vomero, які були перед цим, але тим не менше вентиляція тут достатньо хороша. І найнеприємніше це ціна, тому що коштують такі залежно від розміру в середньому 20 тисяч гривень. Знову Asics Gel NYC, вони були в попередньому відео, і, як я говорив, варіантів цих кросівок дуже багато. Цього разу це ахроматичний білий, сірий і металік, але зверну вашу увагу, що сітка тут доволі цупка, тому це пара більше на демісезон і на літо в них буде жаркувато. Сама моделька такий твердий середнячок, тобто це і не дорогий флагман, і не якийсь бюджетний варіант. От, здебільшого позитивні відгуки, але от в коментарях під попереднім відео, та якщо ви не знали, то я читаю всі ваші коментарі, людина написала, що доволі поганий зацеп. Ну, не знаю, можливо, це більше виключення з правил, чим закономірність. Якщо ви теж маєте парочку NYC-шок, то, будь ласка, напишіть в коментарях свій відгук. От такий от получився відосик, дороге товариство Лішоп. Дякую вам за перегляд, дякую вам за те, що є клієнтами магазину Лішоп. Ставайте спонсорами на YouTube каналі, якщо хочете отримати доступ до якогось ексклюзивного відеоконтенту. З вами був Макс, канал Лішоп, а далі ще більше цікавішого контенту. Слава Україні і слава Збройним силам!